Всім привіт! Сьогодні у нас уже сто вісімнадцятий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Також сьогодні двадцять перше число, двадцять перше вересня. Вже досить зимно вночі, там по шість градусів, по вісім градусів. І басейн зараз вісім градусів температури. Хочу це показати просто, дивіться. Не знаю, чи це буде гарно видно. Но маю надію, що воно сфокусує. Ось поділка. Це вісім градусів. вісім градусів. Погнали пірнати, не буду затягувати час. Досить холодно, непривично. І щоб не застуднути, будемо швиденько. Дуже, дуже зимно, що вчора казав, що сьогодні неприємно, бо вже повністю крутить тіло, не тільки ноги. Раніше крутило тільки ноги, а зараз крутить повністю тіло, коли залазиш, влазиш, такий перепад. Неприємненький. Ось такий швиденький деньочок. Будемо помаленьку привикати, тому що температура значно низька. Ось і сохнути, саме головне сохнути на дворі при такій температурі, яка є. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в новому деньочку. Я ще, скоріше всього, що зараз ще раз залізу.